Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін» в студії. Я автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішніх моїх гостей. Сьогодні у мене пара. Сьогодні у мене Катерина Пісоцька, менеджерка проєктів відділу урбаністики Інституту розвитку міст. Катерина, доброго дня.
Доброго дня.
Нормально чути все?
Так.
Да? А також В'ячеслав Польгун, менеджер проєктів відділу урбаністики Інституту розвитку міст. В'ячеслав, радий вас вітати.
Добрий день.
Сьогодні будемо говорити, інформаційний привід, як ми це називаємо між собою. Сьогодні ми будемо говорити про 14 березня. Нагадаю, не дуже популярне свято, можливо, дуже популярний день, але тим не менш. Це Міжнародний день річок, який за своєю суттю є днем боротьби проти гребель, тобто за живу воду. І виникнення цього свята пов'язане з антиплотинним світовим рухом, який зародився в 98 році, 1990 році. А то можеш подумати, що ще от Рождества Христова 98. Тоді, 14 березня, в 20 країнах світу пройшло понад півсотні акцій, спрямованих на збереження річок і водойм. Все, на цьому офіційну інформацію я завершив, хоча, мені здається, Катерино, є ще один день в році, коли ми, офіційний день в році, коли ми ще раз все-таки звертаємося до теми річок.
Так, це 27 вересня, відзначається Міжнародний день річок.
Міжнародний день річок. Ну окей.
Так.
Я думаю, якщо ми подивимося в пам'ятні дати різних країн, то, напевно, ще назбираємо з десяток, з два десятки, це точно, а обов'язково.
Це точно.
Але тим не менш, Міжнародний день річок і Всесвітній день дій проти гребель. Ця формула проти чогось, проти когось, проти чогось. От мене, відверто скажу, мене трішечки бентежить, мене трішечки напружує. От знімайте мою бентегу. От скажіть, що це <laughs> що ні, все нормально, все чудово. Сабарівська не постраждає, це точно. Ми не буде.
Поки ні, <laughs> не планується.
Диви, диви, поки ні. Мені подобається її оптимізм. Поки ні, вона говорить. Скажи мені, будь ласка, скажіть мені, будь ласка, чому і чим настільки важливо взагалі, я вже не про 14 березня, чому важливо взагалі говорити про воду, це і так ясно, а чому важливим є говорити про плотини, про греблі, про всі плюси і мінуси, які вони мають? Чому взагалі важливо на цьому робити акцент?
Ну, я думаю, це пов'язано з нашим індустріальним минулим і водою як ресурсом, який використовують багато і для видобування електроенергії, тобто це різні ГЕС, так само ці греблі будують. І про це важливо говорити, тому що це має свій вплив на наше навколишнє середовище, а так як ми зараз знаходимося на тому етапі нашого розвитку, коли людина безпосередньо впливає на зміни клімату і пришвидшує їх своєю господарською діяльністю, в тому числі і будівництвом таких гребель, це вплив, це осушення, частин річок, заплав, це змінення водного режиму річки, це затоплення деяких територій, осушення деяких територій. Тобто це має дуже великий всебічний вплив, це різні греблі, про які ми говоримо.
Я стою на позиції, яку дуже часто повторюють, озвучують, прописують, прознімають, про що завгодно. А позиція яка? Гідроелектростанція і взагалі електрика, яку ми можемо отримати в результаті води, це є, мало того, що вона чиста, екологічна, вона відновлювальна і все класно, все чудово. Кому гребля заважає? Що таке? Про що нам не говорять? От відчуття вже таке складається, що нам про щось не говорять.
Ну, це про те, що я вже говорила, що гідроелектростанції і взагалі гідроенергетика, вона так є з одного боку екологічною, а з іншого боку вона завдає великі шкоди екології, тому що це будуються штучні ось ці дамби, перепони, вони контролюють повністю весь поток води, і деякі території затоплюються, деякі осушуються, це впливає на біорізноманіття навколо, на мікроклімат навколо, на флору і фауну, яка там росте, і змінює середовище.
Перепони, та.
Тобто часто в деяких районах це викликає посуху, а за посухою це тягне за собою купу різних інших наслідків, типу як, ну, або як зрошування, знаєте, беруть річку для зрошування, вона висушує якусь свою зону, і потім це може призводити до того, що недостачі ресурсів, до навіть голоду, типу таких от речей.
Угу.
Хотів би.
Нещодавно бачив інформацію стосовно зрошення, от ти сказала, а я згадав історію з бавовною. В минулій імперії захотіли гарно, так сказати, щоб бавовна росла, і взяли, висушили, наскільки я пам'ятаю, по-моєму, Арал, якщо я не помиляюся. Аральське море, по-моєму, висушили, і зараз воно на 90% від тих
Угу. Що було раніше.
Угу.
меж, що воно було. І це було дуже швидко. Це було буквально 25, якщо я не помиляюся, ну максимум 30 років. Все. Там згинуло все.
Угу.
І риба згинула, і, само собою, люди немає, і так далі, і так далі.
Так.
Ну, це їхні справи, це імперія, нехай сама собі розбирається, сама себе нищить. А чим конкретно в даному випадку на нашій території, на території Вінницької територіальної громади, а чим опікується, отак, чим займається, що досліджує і в яких проєктах бере участь безпосередньо, от так як ви є представниками відділу урбаністики Інституту розвитку міст?
Так, загалом наш інститут розвитку міст, він має багато різних відділів і займається як і громадянською діяльністю, громадянського суспільства розвитком, так і от ми відділ урбаністики, так у нас є відділ інфраструктурних проєктів. Ну і ми займаємось багатьма різними аспектами розвитку нашого міста. Це якісь і екологічні проекти, про які ми сьогодні розповімо. Так, це і різні розвиткові, ну, звичні для людей проекти, типу як розробити план відновлення якоїсь території, план відновлення парку або що. Тобто ми в різних дуже сферах працюємо, і наше підприємство об'єднує все це. Ми як такий медіатор між міською владою і громадянським суспільством і нашими активістами. Тобто ми якби знаходимось, контактуємо з нашою адміністрацією і на тому рівні вирішуємо всі свої проекти і можемо їх просувати. І так само ми контактуємо з місцевими мешканцями за допомогою партисипації або з місцевими активістами і відповідаємо на їхні запити і включаємо їх в цей процес творення наших проєктів.
Давайте звузимо, тому що нам не вистачить, я так розумію, не вистачить часу навіть, щоб назвати просто ті всі проекти, яким ви займаєтеся і опікуєте.
Так. <laughs>
А маленька річка, маленькі річки, я пам'ятаю, що раніше навіть на цьому майданчику ми зустрічалися з вашими представниками, і не тільки з вашими, а ми зустрічалися і говорили про ту саму Тяжилівку, ми говорили про інші річки, які досліджували, тобто їх спочатку знайшли.
Угу. Так.
До речі, скільки малих річок, хоча б приблизно, на території Вінницької територіальної громади?
Раніше ми говорили про те, що на території Вінниці знаходиться близько 35-37 річок. Однак останнім часом ми перерахували їх і продовжуємо цей процес, тому що зрозуміли, що є просто річки, які були не позначені або на мапі, або ми якось раптово натрапили на якусь річку, дивимось, а її справді ніде немає, ніякої інформації, але якби річка є. І ми зараз розпочали цей процес, і наразі у нас річок уже більше 50, і є ще кілька річок, які не дуже зрозуміло, чи вони дійсно існують.
Під питанням, та?
От, під питанням.
Річка чи це не річка?
Так.
Та, якось мені так подобається, В'ячеслав, як ти говориш, ми так випадково натрапили.
Ну це правда життя, таке буває. Ніхто їх раніше не досліджував.
Ти розумієш, якщо зараз ми продовжимо свою, я продовжу, наприклад, свою фантазію, скажу, що вночі випадково, взявши отак от напрямки, я випадково потрапив в річку, яка не та? І я потім GPS кажу, слухай, що ти мені тут річка? Він, нічого подібного, ви дуже низько летите, да? Щось приблизно таке.
Да-да.
А якщо говорити серйозно, а чому відбувається взагалі така ситуація, що річка, нехай буде маленька річка, але її немає на мапі, значить вона не досліджена. Якщо вона не досліджена, значить ми не знаємо взагалі, що це, де це, як це. Це і архітектура, це і дороги, це і комунікації, це взагалі просто наше життя. Як так може? Чому так взагалі буває?
Виходить, що раніше люди, в принципі, як часто і зараз, вони не дуже надавали значення малим річкам, і це було, для людей це просто якийсь потічок, який неважливий, він, не широкий, це ж не Південний Буг, от всі бачать Південний Буг, це дійсно важлива річка, а коли тече якийсь, невеличкий потічок, то Це щось таке, куди можна...
Щось тимчасове, десь трубу прорвало і щось потекло.
Ну так от он.
Да.
О, але, значить, треба зразу сказати, трубу прорвало, це не річка.
Ні, це не річка.
<laughs> Це не річка.
Да. І річки це не трубу прорвало.
Так. Да.
Да.
Хоча, якщо вже так пофілософствувати трошки, то виходить, що ми можемо річку засунути в трубу.
Так.
До речі, так само, як і трубу в річку. <laughs> Ми можемо, що так, що так. До речі, чи є у нас на території Вінницької територіальної громади річки, нехай маленькі річки, які нам прийшлося, нашим службам прийшлося, я не хочу вживати слово закопати, а
А закопати.
ну не закопати, а я так скажу, виокремити русло і занести його під землю.
Так, в нас є на нашій умовній мапі, в нас є проблема ще й з тим, що багато річок не мають назви, або вона була втрачена історично. І на нашій мапі є такі дві річки, здається, одна під номером 28, а друга 32 чи щось таке.
Угу.
Одна із них тече під Юності. Під проспектом Юності є річка, виявляється, якась.
І впадає в Вишенське озеро.
Типу, так, і вона є на мапі, але фактично її не існує в реальності. Але це на мапі дослідження, яке проводилось декілька років назад, екомережі. І там, тобто це працювали науковці, вони десь взяли цю мапу, і там була якась річка. І так само,
Мені так подобається, науковці працювали, десь вони взяли.
ну, я не знаю, з яких джерел саме вони чим оперували, так, але ось, наприклад, є такий в нас.
<laughs> Ну де вони? Я навіть не буду тебе запитувати, звідки вона бере свій початок. Де, не, я навіть, послухай мене, я навіть не буду питати.
Невідомо.
Ти вже сказав, що вона впадає, вірніше, в Вишенське озеро.
Вишенське озеро?
Ти можеш собі уявити, наскільки зараз напружилися мешканці мікрорайону Вишенька?
Я не думаю, чому їм напружуватись. Там воно вже стільки років, що нічого не підтікає, нічого не з'їжджає, не сувається.
А тому що...
Я думаю, там все міцно забетоновано.
Так, міцно забетоновано.
Думаю.
Хоча це дійсно дуже погано, коли річку занурюють під землю, бетонують, просто кладуть в колектор. І ну, саме для річки, для екосистеми міста це дуже погано.
Це смертельно погано для річки.
Якщо я не помиляюся, якщо я помилюся, виправте мене, будь ласка. Зараз можна знайти і свого часу невеличка річечка, яка, я от навіть не знаю, звідки вона бере свій початок, напевно, на території нашого парку імені Леонтовича, потім оце от озеро, потім вона тече під, зараз це площа Калічі, Калічанська,
Угу. Так.
Угу.
і потім між будинками, або десь там під будинком вона виходить, і ми можемо десь приблизно на Хлібній побачити її русло вже в бетоні.
Так.
Так?
Це річка Каліча називається, так, і вона впадає в Південний Буг.
Угу.
А потім вона йде далі, далі, далі.
Ну, вона виходить десь з парку, є джерело, і там тече під землею забетоновано, і впадає в Південний Буг в районі Старого міського мосту.
Так. Угу. Десь там.
Да, і ось, да, це, до речі, проблема. Одна із – це бетонування русел і їх закриття річки. Наприклад, на Калічі, здається, до 60% річки їх не видно просто. А ті залишки, які там є, доступу дуже мало, і він дуже складний, і вона повністю закрита.
Угу.
Але да, в нас є така річка, і в честь неї от перейменували площу.
Це та річка, яку маленька річка, невидима, наполовину видима, можна
Так.
Угу.
сказати, яку практично будь-хто з вінничан може побачити. Тому що, знову-таки, через...
Так. Треба просто знати, куди залізти, щоб її побачити.
Не треба нікуди лізти, не треба нікуди лізти, просто дивіться, нічого не лазьте, нічого не робіть. А, до речі, нічого не робіть. Що ви робите в даному випадку? Я ж знаю, що у вас є декілька проєктів, ну хоча б про один з них декілька слів.
Так, в рамках зараз проекту «Малі річки Вінниці» ми займаємося і займалися весь 2022 рік написанням нашої концепції розвитку малих річок. Це буде в нас документ, який його головна мета – це надання суб'єктності малим річкам, тому що вони багато десятиліть страждали на занедбаність та ігнорування. І цим документом ми хочемо показати, що ось вони є, як з ними треба проводитися і яке їх значення взагалі для нашого міста. Щоб це було таким альманахом того, що біля тебе тече мала річка, або ти хочеш щось будувати, або біля тебе тече мала річка, ось що тобі треба зробити, куди звертатися і що має бути враховано. Ось, і ми займаємось написанням цієї концепції. До речі, ми вже на таких фінальних стадіях плануємо в квітні починати обговорення того, що ми написали. Взагалі вона у нас комплексна і складається з 4 розділів. Це про екологію, людей, простір та управління, і малі річки у всьому цьому. Наприклад, в екологічному розділі ми розповідаємо про важливість річок, чому вони важливі для нашої екосистеми міста, для нас як людей в місті, як людей живих створінь, що нам ці річки дають. Це, наприклад, там вони є кондиціонери, бо вони нам клімат, мікроклімат свій створюють, охолоджують нас влітку, вони нам дають чисте повітря, вони є місцями для рекреації, і вони, ну, в такому плані екологічному, і вони є домівкою для багатьох видів рослин і тварин на території нашого міста, і вони створюють велику єдину екосистемну мережу річок.
Мають створювати, так будемо говорити, бо поки що...
Так, да, поки вони роз'єднані, на жаль, да, і от наша ціль – це перетворення їх на такі суцільні зелені коридори для людей, флори і фауни, які всі будуть як найбільш можливо поєднані між собою.
Угу.
І взагалі все це мережа з 50 річок, вони всі впадають в Південний Буг, або одна в одну, якщо це притоки малих річок, і це все от така велика мережа, де Буг і отак от розгалуження по мапі міста купа річок. А в розділі про людей ми говоримо про те, як несвідомість людей, їхня необізнаність із темою, як це все впливає на малі річки і на стан нашого міста, зокрема, і які найрозповсюдженіші конфлікти з цим пов'язані. Наприклад, люди люблять привласнювати собі територію річок, адже вона здається нічийною, і в тебе там поруч будинок, там щось тече, якась галявинка, там ніхто не ходить, і ти такий, це моє, хорошо, там посажу помідори.
Ну, так, ну, да, гідропоніка.
<laughs> Типу, то
Так, секундочку, але воно ж ніде не окреслено. У нас немає, наскільки я розумію, затвердженої мапи малих річок.
поки немає, ми в процесі.
Ну, поки немає, там посажу помідори.
Ну, але все одно, ні, є Водний кодекс України, згідно з яким має бути в малих річок і озерах, здається, площа яких менше 3 гектарів, має бути природна захисна смуга до 25 метрів від урізу річки.
Окей, так як в мене немає документу, у вас немає документу, що це мала річка, значить, що це?
Поки нічого не да, люди не знають, так.
Все, значить, там ростуть помідори. Все.
Да. Ну, от ми над цим працюємо.
Я вже її розібрав на цитату, чесне слово.
Так, і
І
А також інший розділ – це простір. Тобто ми говоримо про те, що річки, вони, ну, знаходяться у конкретному просторі, і біля річки завжди, ну, є якась територія, де щось може відбуватись. А біля річок,
загадками говорить. Десь якась щось. Ну-ну.
ну, якщо взагалі поглянути на мапу міста, то можна помітити, що ось там, де течуть річки, там зазвичай багато дерев, якась така велика зелена довга пляма <laughs> біля річки. Ось, і
Швидше велика зелена пляма. Це точно ти настільки гарно зараз сказав.
якби цей простір можна використовувати, ну, по-різному. Зараз дуже часто річки використовують, ну, не дуже якісно, як вже Катя говорила, там або город, або часто там будують якісь гаражі.
гаражні кооперативи і річки – це те, що йде одне з одним під руку завжди.
І
Супер. Наверху в мене автівка, а під низом в мене підводний човен.
Не обов'язково наверху і під низом, воно може бути навіть на рівні. Да? Це наша теж велика проблема.
Так. Дуже часто це гаражні кооперативи, але дуже часто це просто люди встановлюють собі гараж без якихось документів поблизу річки, тому що там є вільна територія, тому що, ну, як ніхто не проти, <laughs> так, чому б і ні.
Ніхто не проти? Жаби не квакають.
От. І це дійсно проблема, тому що можна ось ці, як я сказав, <laughs> зелені великі плями біля річок використовувати як якісні сучасні зелені зони. Це може бути, ну, такий довгий лінійний парк вздовж цієї річки, і це все можна об'єднати, тому що, ну, річка впадає в одну річку, та річка впадає в Південний Буг, і це як єдина мережа, і чому би не зробити це все, ну, якимось простором, парком.
Зеленою зоною. Так.
Так.
Я б ще хотіла додати, що взагалі по нашим старим розрахункам, коли ще у нас було 37 річок, нам відомо, в нас загальна довжина їх складала десь, здається, в районі 72 кілометрів по Вінниці.
Угу.
Це всіх річок. А з Південним Бугом там 96 виходить, але зараз у нас їх ще більше стало. Додалось там майже десь 15 ще річок, і тому ми ще зараз будемо це все перераховувати. Можна уявити, скільки в нас є річок по місту. Звичайно, не всі вони доступні, не всі їхні частини доступні, але скільки це можливостей для розширення зеленого каркасу міста.
З іншого боку, я завжди думаю, скільки це грошей?
Ну, а що, гроші чи...
Це, от, просто скажи мені, наскільки я розумію, утримувати річку, знайти її, відкопати, зробити її чистою, зробити то, що ми називаємо для квартири косметичний ремонт і так далі, і так далі, і так далі, тобто рекреаційна зона і все інше. Це ж дороге задоволення.
Звичайно, але якщо...
І воно не приносить абсолютно ніяких грошей.
Ні-ні-ні, воно приносить. Це можуть бути прямі і непрямі вигоди економічні.
Так.
Наприклад, якщо це створюється якийсь простір біля річки, очевидно, що навколо він може обрости комерцією різною. Це стане приваблива зелена зона, куди будуть ходити люди, вони там будуть спілкуватися, це різні непрямі вигоди. Наприклад, там хтось з кимось познайомиться і вирішить вкласти кудись гроші, він познайомився біля річки. Ну, це такий доволі примітивний.
Ти знаєш, коли я з кимось знайомився, в мене абсолютно не виникає бажання кудись вкласти гроші.
Ну, це такий примітивний приклад.
<laughs> Хіба тільки з фінансовим консультантом.
Так.
Катеринко, В'ячеслав, вибачте, маю трішки так підбивати вже підсумки, тому що ми маємо зараз виходити з ефіру.
Так.
Я розумію, тема дуже велика, дуже серйозна. Одне коротке запитання. Коли буде готова ваш цей продукт? І коли буде презентація?
Презентація, ми вже обговорення плануємо почати в квітні.
Вже в квітні.
Презентувати те, що ми написали, і обговорювати.
Ну, дивися, значить, одразу ловлю на слові, запрошую вас на наш майданчик для того, щоб проговорити, або попередньо сказати, коли, де, що і як і чому, або вже проговорити більш-менш якісь хоча б попередні такі проміжні фінальні тези, які ви отримаєте в результаті цього обговорення.
Угу. Так.
Домовились?
Домовились.
Добре.
Ха! Все, я вже з ними домовився про ефір. Сьогодні була в мене в гостях Катерина Пісоцька, менеджерка проєктів відділу урбаністики Інституту розвитку міст, а також В'ячеслав Польгун, менеджер проєктів відділу урбаністики Інституту розвитку міст. Дякую вам.
Дякую.
Дякую.
Шановні наші глядачі, слухачі, трішечки приємної музики і знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.